В рейтинге Всемирного банка Украина занимает 112 место по легкости ведения бизнеса, на одну ступеньку опережая Папуа-Новую Гвинею. Какие разрешительные документы вы бы сократили, чтобы упростить жизнь бизнесу?
Дякую. Я почну з того, чим ви завершили. Справді, президент має право і буде втручатися, оскільки він, а, має право законодавчої ініціативи і буде вносити відповідні законопроекти. Друге, він має право вето, заблокувати будь-які спроби парламенту, того лобізму, чи навіть помилкових рішень уряду через парламент, де буде навпаки ускладнюватись ситуація з веденням бізнесу. Коли ви ставите питання про скорочення і чого саме, то повинні розуміти, цих дозволів тисячі. Перерахувати їх в рамках хвилини неможливо. Принцип базовий. Не повинно бути місця для чиновника. Це раз. Ну, наприклад, главі адміністрації району дається право, надаючи вам землю на 49 років для будівництва заводу, встановити орендну плату в розмірі від 3 до 12% вартості землі. Це що означає? Як тільки ножиці, це корупція. Одному 12, другому 3, хто приніс гроші. Схлопнуть. Перше. Друге. Електронне урядування не як слоган, а як принцип зменшення затрат часу, грошей і підприємцями, і рядовими громадянами. Наприклад, ви хочете зареєструвати свою нерухомість, квартиру, вам треба буде брати довідки і ЖЕК, і ЧУК, і БЕК, і так далі. І вам треба буде 10 пройти знову-таки державних організацій. Тому створити єдину базу даних. Хай між собою вони дозволів вводять хоч 150, а людина прийшла, здала документи і отримала результат. Оце принципова позиція.
Спасибо, ответ принят.